Так, гра ловити м'ячик, але в даному випадку у нас будемо ловити м'які ось такі іграшки. Тут у нас іде ось такий прибор на липучці. Одягаємо його на ручку, фіксуємо ось так. У мене ручка трішки більша, ніж у діток. Так. І будемо ловити з вами м'які брелочки. 4 брелочки входять до комплекту. Ось такий вони гарно липнуть. Далі ось такий.